Батьки хочуть там на могилі військового поставити, там, не знаю, статую в повний ріст в спортивному костюмі з гітари. Я кажу: ну то хай ставлять. Але ж це, я кажу, дивіться, є саме головне людям — це вибір. От є, наприклад, на кладовищі сектор військовий, де всі однакові надгробки.
Так.
Всі однакові. А є все інше кладовище. За законом людині або родині, яка ховає загиблого на війні, має бути надане місце. І хай вона вибирає.
Або в цьому секторі.
Якщо вона хоче з усіма в секторі військових поховань, а там є стандарти однакові, як однострій в армії.
Так.
Всі ж однакові. Да? Ми ж форму маємо однакову, там погончик відлічає, ну напис буде другий, інше звання, але все буде однаково. Аскетично, гарно, акуратно і так далі. Пожалуйста. Не подобається однаково. Вибирайте будь-яке місце на кладовищі. І ставте там хоч піраміду Хеопса. Свобода, свобода. Проблема починається, коли з'являються сильно хитрожопі, які хочуть на красивому, акуратному секторі, но піраміду Хеопса.
Угу.
От тоді вони, але вибачте, це вже інша історія. Ти або хрестик зніми, або труси, да, надінь. Бо так і немає, не годиться. Тому що ти можеш, якщо ти хочеш, як хочеш ти, сімейне поховання. Закон тобі дозволяє, роби, що хочеш. Але якщо ти хочеш на секторі, де існує таке право, пожалуйста, будь ласка, дій. Ти можеш навіть, якщо ти хочеш якийсь компромісний варіант, попроси земельну ділянку впритул до сектора. Тобто це буде видно, що це поряд, можеш там щоглу поставити, буде видно, але це не буде на тому секторі.